В тролейбусі відмінили е, готівку. А чому ви не виконуєте Конституцію України, статтю дев'яносто дев'яту? Грошовою одиницею України є гривня. Чому ви не виконуєте стать, е, закон України про Нацбанк, е, в якому гривня засіб плат, е, пл- е, крім гривні, суро, інші сурогати грошових, е, грошові сурогати як засоби платежів забороняються. Стаття тридцять п'ята закону України визначає гривню як національну валюту, яка є єдиним законним платіжним засобом на території України. А чому ви поставили Конституцію на паузу? Чому ви не виконуєте Конституцію? Чому ви порушуєте, е, ви, саме ви порушуєте Конституцію? Не питайте, чому е, Конституція не працює, тому що ви її не виконуєте. Тому що треба платити? Що треба використовувати в- як платіжний засіб в тролейбусах? Будь ласка.